В Україні свято Покрови Пресвятої Богородиці має велику популярність. Чоловіки святкують День козацтва. А в багатому на подвиг літописі українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. Тож було прийнято рішення щорічно 14 жовтня на козацьке свято Покрови відзначати День захисника України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. У цей світлий осінній день у селі Руська Поляна козацька сотня імені Петра Дорошенка спільно із владою та громадськістю села організували урочистий захід, приурочений святам захисника вітчизни та українського козацтва. Молодь села брала участь у дитячо-юнацькій військово-спортивній патріотичній грі «Сокіл Джура» українського козацтва.
Давай, давай, лежи! Не встаєм, лежи! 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 Медленными шагами назад! Лежи! Лежим отак! Отак! Давай, лежи! Давай, лежим! Леша, спину положи! Положи спину! Спину положи! Спину положи! Положи спину! Спину положи!
Організаторами і учасниками цієї події також виступили гетьман українського козацтва Микола Пантелюк та отаман Черкаського крайового товариства українського козацтва Віталій Чепелуха. Сьогодні козацький підрозділ «Сотня імені Дорошенка» перебуває в авангарді крайового товариства, а його ряди постійно поповнюються. За давньою традицією до козацьких лав приймали нових обранців. Ними стали учні Руськополянської школи. Чому ж молодь так активно, з ентузіазмом підтримує козацький рух в Україні?
Тому що в країні зараз складний час. Я хочу допомагати людям, а також селу. Ну і ще це покликання мого серця.
Насамперед сьогодні хочу подякувати Руськополянській козацькій сотні імені Петра Дорошенка, а також владі та територіальній громаді, які все-таки зуміли організувати це велике християнське свято День Покрови та День українського козацтва. Що сьогодні особливо радує нас як козаків? Те, що сьогодні на базі другої Руськополянської школи народилася іще одна козацька молода сотня. От. Адже українське козацтво – це було завжди звитяжною історією, це була велика гордість українського народу, і честь, і слава. І сьогодні ми бачимо, що організовані отакі козацькі забави, ігри, де діти дуже беруть активну участь у цих змаганнях, долучаються до всіх заходів і небайдужі руськополянці. Адже вони сьогодні бачать, що козаки, які сьогодні є в авангарді Черкаського краєвого товариства українського козацтва, є дуже активними в своїй діяльності, допомагають селу як і в прибиранні території, так і в будівництві майданчиків, як дитячих, так і майданчиків спортивних. Тому ще раз хочу всім подякувати і привітати зі святом Днем українського козацтва та Днем захисника України.
На базі Руськополянської ЗОШ перших, других, перших, третіх ступенів номер 2 був створений окремий козацький підрозділ, який носить назву «Молода Січ». Цей підрозділ був створений з метою для того, щоб продовжувати традиції українського народу, зокрема українського козацтва, саме проводити побут у селі, проводити різноманітні спортивні військові змагання. А хто ж, як не ми, саме буде займатися цими змаганнями? Ця робота в нас поставлена на досить високому рівні. Ми вже більше 2 років традиційно в селі проводимо ці змагання на День Покрови, зокрема українського козацтва. Я особисто хочу, щоб наші діти, наше підростаюче покоління саме гуртувалося побільше таких видів спорту, дякуючи при матеріальній підтримці сільського голови, зокрема Гриценку Олегу Григоровичу, який постійно дбає саме про розбудову нашого села, про створення різноманітних громад і завжди допомагає сотні імені Петра Дорошенка. Молоде покоління буде дбати, я думаю, що воно буде дбати про підрозділ, буде дбати про духовний статус нашого українського народу.
Велика увага в нашій школі приділяється підготовці юнаків до лав у Збройних силах України. З цією метою ми співпрацюємо із навчальним центром Державної прикордонної служби імені генерал-майора Ігоря Момота, також із козацькою Руськополянською сотнею імені Петра Дорошенка.
Часті гості в нашій школі, воїни АТО, козаки. Сьогодні, у день свята, наші учні будуть посвячені у козачата, що для них є великою честю. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати руськополянців та всіх українців із сьогоднішнім святом, Днем захисника України, Днем козацтва, Днем Покрови, та побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя та Божої ласки.
Сьогодні я беру участь в цьому заході, щоб підтримати Руськополянську новостворену сотню на базі другої Руськополянської школи. Перш за все, присутній тут для того, щоб своїм прикладом показати, як влаштовані такі сотні, як вони працюють, і, можливо, навіть чогось навчити Руськополянську сотню. Дуже сподіваюся на плідну співпрацю наших двох сотень. Бажаю найкращого, найшвидшого, найпродуктивнішого розвитку Руськополянській сотні.
Пріоритетним напрямком роботи нашої школи є виховання справжнього громадянина, патріота, національної гідності. З цією метою у школі діє гурток «Джура», керівником якого є викладач предмету захист вітчизни Колодницький Юрій Борисович. Наші учні беруть активну участь у районних змаганнях «Сокіл». З цією метою у нас створено козацький рій «Молода Січ». І саме сьогодні, в таке велике свято, триденне, День захисника України, День козацтва, День Покрови, у нашому селі спільно громадою створено великий захід під керівництвом сільського голови Гриценка Олега Григоровича. Сьогодні для наших юнаків та дівчат є можливість продемонструвати свої спортивно-військові здібності, витримку, гідність. Також для них дуже велика честь бути прийнятими у козачата.
Надійна зміна зростає під крилом козацтва. Козаки мають велику довіру серед населення села Руська Поляна. Вони є представниками інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу. Чимало добрих справ для громади села зі своєї доброї волі вони здійснюють. Добро, яке творять ці люди, дарує відчуття потрібності, благодійництва. Козаки самовіддано займаються волонтерською роботою, збирають і відправляють на фронт гуманітарну допомогу, не залишають наодинці з проблемами поранених на війні бійців. Разом з працівниками лісового господарства заготовили і відправили на фронт 320 кубів лісу для укріплення бліндажів, спорудили козацьку січ в лісі для проведення таборування. Отаман Віктор Коломієць віддав батьківську хатину церкві. Тут нині проводить богослужіння отець Ігор.
Майже 1000 осіб стали прихожанами цієї Божої обителі. А ще козаки виступили ініціаторами щодо виділення владою земельної ділянки для будівництва храму Української православної церкви Київського патріархату, благоустроїли сільський цвинтар, побудували на стадіоні роздягальні для місцевої спортивної команди, прибрали узбіччя доріг. Вони забезпечують громадський правопорядок у селі під час різних заходів, а в школах організовують патріотичні зустрічі з волонтерами та мужніми захисниками вітчизни. Ці заходи сприяють зростанню національної свідомості серед молоді.
Моя Україна, Шевченка колиска, земля волошкова, пшенична і стяг, небес променистих і сонячних зблисків, майданів неспокій і подвиг звитяг. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Моя Україна, любисток і віра, і щира молитва до Бога щодень. Моя Україна – це світлий Великдень, що з лонами радості йде до людей. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Ми присягаєм сьогодні на вірність святій Україні, народу землі і пам'ять героям, що перейшли в вічність, небесною сотнею знялись в політ. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій Портрет. Моя Україна, Шевченкове слово, і слава, і зерна засіву поля. Моя Україна — це щира розмова народів об'єднаних, братніх земля. Шевченко, Тарасе, твій дух непокори озвався у грудях мільйонів сердець. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет. Дніпрові плеса і ясні зорі обрамлюють знову живий твій портрет.